На зв'язку Марічка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мої соцмережі, а також на безкоштовний бот з посланнями. Давайте ще подивимось питаннячко. Чи завершується остаточно війна після сьогоднішніх переговорів? Ну, так би хотілося, так би хотілося, бо ці всі обстріли вже набридли. Ну, бачите, складнощі, труднощі. Ні. Знову це таке роздоріжжя. Це таке п'ятдесят на п'ятдесят. Гляньте, одні двойки. Двойки це, ага, і обман якийсь, таємниці в плані документів. Тобто, можливо, підписання якихось документів буде двома сторонами, але одна сторона, як завжди, хоче, хоче обманути, затягнути це все. Ось так. Дві сторони, дві сторони укладає договір, да. Ну воно постійно затягується і поверна... повертається до того, що було. І бачите, таке з пустого в порожнє постійно.